Всім привіт! Мене звати Марина і ви на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні у нас цікава задача з Юлією завести Вероніку на гімнастику і сходити на пошту, забрати наші замовлення з мейкапу. Тому зараз піду шукати дівчат на майданчику і включимося трошки пізніше.
Я бачила, як ти біжиш.
Я настроїлась, бо нам сьогодні треба все зробити швидко. Сонце світить, Юля. Диви, яка я літня.
Тобі не холодно?
Ні, мені жарко.
Ти так тепло оділась?
Юля, ти готова забрати посилку з мейкапу?
Да, дуже готова. Дуже сильно.
Бо я вже записала начало.
Але бігти не готова. Взагалі.
Я водичку взяла.
Та я теж водичку взяла. Може, мені оце жарко буде?
О, ми обвішались торбами. Йдемо з пошти. Що ти, Юля, бодрячком?
Да, тільки трохи в стресі. Ми якось. Ой, трохи. Ми трохи з Маріною забулись, розслабились, те, що тут, наче везде можна картою платити. І ми такі прийшли. Не дуже багато в нас було готівки. А нам кажуть, термінал не працює. Йдіть в банкомата, банкомата рядом.
А це банкомата не того банка, з якого ми завжди знімали щось.
2 секунди.
І ми не знали, чи є там комісія. Ну, наче все нормально. Сильно багато грошей з нас не забрали.
Комісія, да, стандарт.
Ми забрали свої посилочки. У мене отака невеличка. Я Юлі вручила сумку за МММ, не зря взяла, бо вона не розраховувала на свою коробушку. Тепер йдемо забирати Вероніку, потім назад в Каскадос, знімати розпаковку, да.
І зробимо розпаковку.
У нас має бути щось цікаве. Ми підготувалися до літнього сезону. Кожний по-своєму, але в нас будуть однакові товари, я думаю. Так що
Ну, побачимо, чи щось буде однакове.
залишайтесь з нами.
Альбатрос.
Конкурент котячій їді.
Сидить.
Та які ви всі бідосі. І ще один конкурент. Там динний є. Я хочу динний, коли буде сезон.
Хочеш диню? Я хочу кавуновий.
Ну що, ми добрались до нашого місця розпаковки і зараз покажемо, що у нас там. Саме приємне, да? Це така засмійка.
Да, ще дуже прикольно, що тут оцей еко-скотч, а коробка славна, можна потім то щось складати.
Ну, це скотч, зато везде ці пакетики звичайні.
Ні, ну мейкап дбає про екологію.
Я бачила. Будеш
Сідай тут,
сідай, тут будеш.
Ні, бо я боюсь її закину в картон. Ну, хай буде. Давай, Вероніка, будемо робити розпаковку. Я буду, значить, ціни додавати по цьому. Коротше, на екрані будуть ціни десь внизу. І також постараюсь знайти ціни на українському мейкапі, як воно в нас коштує, скільки коштує тут.
Давай тоді почнемо з захисту від сонця.
Да, давай, то, що замовила.
То, що замовила.
Я замовила отакий SPF 50, алоє, еквілібра, якась банка. Це на перший час, поки ще ми будемо всі звикати. Щось не дуже, не за всі гроші світу.
Ну, потім повставляєш.
Але маленьке, да.
А я заказала таку теж маленьку для Вероніки Мустеллу 50+.
Сядь сюди. Хочеш?
Далі. Що ще?
Це 50 SPF. У мене ще є 30 SPF. Якась смішна фірма Coconut Tanning Butter. Це теж, це вже на потім. Це спочатку оце, а потім оце.
А в мене смішна фірма, але на весь відпочинок велика банка 50 SPF. Це вже для мене мазать все.
Ну, я так на пробу заказала, якщо щось сподобається, я дозамовлю.
Ще Nivea Sun Kids. Він
Отталкуючий.
<laughs>
Водовідштовхуючий.
Ну, мабуть. Коротше, він типу не змивається в воді.
Бо тому що я бачила, по-моєму, його, що він ще від піска, ні? Що типу пісок не липне. І масло для загара, так як це моє саме любиме, я мажу ним
Попробуй.
Все, що мені не жалко, це зазвичай ноги. Я взяла таке подорожче, Колістар SPF 15. Це так, просто побалувати себе.
А розказала про нього Юля.
Да, про цю фірму Колістар в мене був скраб, який пахне дорогою жінки. Це був мій подарунок там якийсь. І масло було ще з цієї ж серії, і я вирішила цієї фірми замовити теж масло для загара.
Якийсь день. А я замовила самий дешевий Нівеа з морквою. 6 SPF, здається.
Кстати, є шанси, що твій буде <laughs> обличчя лучше, ніж мій. У мене 15, бо я все одно згораю на сонці через 3 секунди. Після загару я взяла щось страшно дешеве, якась Біаленда, це, я так зрозуміла, це Польща, такий охолоджуючий гель після загару.
А я взяла Віши щось дуже неприлічно дороге. 300 мл, 40 чимось левів після загару.
У нас може собратися одна дорога жінка, яка загорає, а потім мажеться як ти.
<laughs>
Да, і саме універсальний це вже мазать потім вдома себе всю, всі, і в Юлі таке саме, і дитину не можна мазати, мені себе, і от те, що... Боже, те, що...
На все літо вистачить, мені здається.
Да. Бо це, я думаю, з собою там на пляж брати, щоб сразу намазатися, а це вдома буде жити. Ще нам поклали якийсь пробник в подарунок. Якийсь серум. Будемо надіятися, що нас від нього поприщить, як обично у нас з усіма буває. Так, тепер по тому, що в нас не схоже.
Нічого, в тебе є он туш.
В тебе теж є туш?
Ні, а в мене є туш для бровей.
О, а я взяла собі туш від L'Oreal якусь Million Lashes, бо в мене та, що в мене є, вона, по-моєму, протухла, і в мене від неї болять очі, якщо її носить довше, ніж декілька годин.
Не знаю, взяла туш для бровей якусь саму дешеву, яка тільки може бути.
А яка фірма? Revolution. О, в мене є від цього еті.
І взяла BB крем від Холіка Холіка, бо я вже у Маріни начвякала собі трошки, бо мій вже просрочений. BB.
Ой, він такий трошки рожевенький, але прикольний.
Ну, такий густоватий.
Мені кажется, на SPF як будеш мазати, нормально. Да, бо SPF для обличчя в мене є. Я думаю,
Ну, треба буде спробувати, бо на руці ось раз і все прямо хорошо.
не сильно.
Ні, вже зараз.
А ще я собі взяла на мейкапі таку маленьку штучку, якою набрати парфуми з собою в дорогу, бо в мене не було, а моя банка духов, вона отака, і не хочу собі перти.
А я ще взяла лосьйон, теж мазать все тіло, лосьйон просто не після загара, а просто мазать себе, щоб не засохнуть літом.
Просто мазати себе. Да, в мене ще є весела штука.
Маска кольорова від Велла, рожева. Будемо красити мене, і якщо Юля буде дуже добра, то й Вероніку. Це має бути просто маска тонуюча, вона без шкідливих якихось штук. Сподіваюсь, що буде весело, бо я таке люблю. А мій майстер, моя прекрасна Яна, вона залишилась в Україні. І я без неї на експерименти з кольорами не ведусь тут. Не ризикую, бо ще зроблять мене якоюсь буряковою.
Ми замовили ще з Веронічкою гель для душа якийсь натуральний, не знаю, він так недешево коштував, але писали відгуки, що дуже дівчатам подобається. І користуються, типу, всі, і дорослі, і діти. Ми з Веронікою, да, спробуємо.
Банка гарна. І останнє, що в мене є, це вже, знаєте, коли там ви замовлення зробили, а десь в кінці вам мейкап такий, може ви хочете ще щось? І це така штука, яку я залишила вдома, бо вона не дуже гарно закручується, я боялася, що вона розтечеться по всіх моїх речах. Зроблена в Україні, це гідрофільне масло, його дуже любить мій кіт. Він хоче його лизати день і ніч. Мені подобається змивати ним макіяж і змивати SPF, бо без гідрофільного SPF у мене не змивається. Я відчуваю це жир на лиці. І
А у нас з Веронічкою від Revlon ось такий шампунь дитячий і кондиціонер, він, типу, не змиваючий.
тому пшикалка.
Але пшикалка, да. Але кажуть, дуже класний. І шампунь, і кондиціонер теж якісь дуже дорогі. Я сподіваюся, що будуть прям прикольні.
Женщина, яка робить аптеки. Да. Якимись травками, чимось веселим.
Яблучне яблучко.
Це ще й сама будеш пшикатися.
Все може бути.
Мені здається, це должно пахнути смачно. Боже, Юля, вау.
Оце дуже класно.
Це те, що точно піде мені в сумку пляжну, я думаю. Будемо мазатися. А це made in Італія, щоб ти понімала. Італія. Оце Італія. Це якийсь Аліекспрес, Германія. О, Німеччина, Італія.
Ти кажеш Аліекспрес.
Це теж Італія. А це, блін, ну таке славне, таке желе. Ну це Польща, тут по буквам.
Отут я теж дивлюсь на гелі, що це Польща, а Ревлон хто його робить?
Русня. Русня.
Ну, тут вони теж є. Ну, взагалі, made in Spain. Це Іспанія. Але чого вони тут записані?
Це пахне нічим. Освіжителем воздуха не
Ну, будемо вважати, що Росія до них не причетна.
Бо в мене є навіть Україна. Воно пахне дуже смачно.
Віши — це Франція.
Ну, це ти банку, звісно, славну взяла.
Скажи, буду мазати. А оце щось цікаве, SPF 50, а теж waterproof.
After Sun Face and Body.
Це хто? Це те, що дешеве. Це Польща.
Да, в общем, така в нас була розпаковка. Дякую, що були сьогодні з нами.
Сподіваємося, вам буде цікаво подивитися, що ми тут заказували.
Да.
Можливо, і ви щось собі захочете з цього.
Да, ціни, я думаю, ви їх бачите, я все додам. Тому дякую всім, підписуйтесь на наш канал. Ви на фоні чуєте дітей, які поприходять на цю площадку, на якій їх ніколи немає. Тому вибачте за такий звук.
А я думаю, она уже всем рассказала.
Кажи вже.
Всім пока, всім пока.